Добрий день всім! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже класними трьома вправами, котрі допоможуть вімкнути одразу все тіло. І так, почнемо.
І перша вправа – це нахили у одну і іншу сторону. Подивіться уважно, як працюють руки і ноги. Не поспішайте, і з кожним вдихом ми тягнемо руку і за рукою витягуємо всю поверхню нашого тіла. Робіть стільки разів, скільки вам зручно, контролюючи і повільність дихання, і повільність виконання цієї вправи. Наступна вправа у нас задіяна сила ног, і завдяки витягуванню рук вперед ми ще працюємо спиною і руками. Так само подивіться, як виконується вправа. І зробіть спочатку на одну ногу, а потім так само на іншу. Ми з вдихом робимо витяження ноги і рук, а з видихом повертаємось у пряме положення. І наступна вправа так само, це прогиби у одну і іншу сторону. Але подивіться уважно, як працює зараз нога. Ми спочатку робимо на одну сторону, а потім дублюємо на протилежну. Саме намагайтесь робити максимально повільно, щоб ви відчували і роботу м'язів, і повільність вашого дихання.